Вітаю всіх і дивимося, що на вас чекає і саме коли. Чітка дата. І так, ми бачимо, тут йдуть гроші до вас. Це може бути любі гроші в любих, скажімо так, номіналах. Все залежить від того, можливо, на що ви очікували, на що ви не очікували. Давайте взагалі глянемо, чи ви не очікуєте на ці гроші. Але вони до вас ідуть, чи це будь-хто працю знайде, чи це хтось вам принесе, чи це хтось вам подарить, чи дасть, чи буде якась подработка, я не знаю, що там у вас буде, але то, що до вас ідуть якісь гроші, це однозначно. Ви на них чекали. Ну, можна сказати так, що да, що ви на них чекали, можливо, ви їх навіть шукали, але, можливо, навіть питали, якщо це робота, да, де можна заробити, чи де можна знайти працю, чи можна якось щось змінити. Тобто тут були якісь вже розговори і, можливо, були якісь діла, да, з якимось людьми, де ви обговорювали, можливо, якісь свої дії для того, щоб отримати ці гроші. Якщо тут не було переговорів, то тут ви просто намагалися, да, з'ясувати самі для себе, як ви можете отримати певну суму. Але я хочу сказати так, що гроші до вас йдуть, і давайте ми з вами подивимося, коли саме вони прийдуть у ваше життя. І так, коли саме до вас прийдуть ці гроші. Також дивіться, для когось тут може бути те, що це до вас прийде король, тобто мужчина з'явиться в вашому житті, який володіє грошима, да? Тобто в нього дуже хороший фундамент, і мужчина багатий, мужчина обезпечений, і тут є така можливість, що така людина з'явиться в вашому житті. І так, коли це буде? Ну, тут говорять про це, що це ще якийсь час це займе, але конкретно, ну, а конкретно це ще буде в октябрі, я так вам хочу сказати. Так що чекайте, да? <laughs> Тобто октябрь ще, може, це може бути в кінці октября, да, чи в кінці жовтня, але, ага, ну, дивіться, тут показують мені трохи, да, уточнюють, що це, давайте так, це може бути кінець октября, начало ноября, тому тут і говориться про те, що це деякийсь час ще займе.